За декілька хвилин на вказану електронну пошту при реєстрації ви отримуєте листа з підтвердженням успішної реєстрації на нашій платформі. В листі буде зазначено електронну адресу, що є логіном на нашій платформі, та вказаний вами пароль. Як потрапити до особистого кабінету? Необхідно у вкладці право верху, вверху на нашій платформі натиснути «Надати запросити допомогу» і обрати «Вхід». Ім'я користувача або адресу електронної пошти, вводимо електронну адресу, яку ви вказали при реєстрації, та пароль. Зазначаю, що він також прийшов у листі на електронну пошту. Якщо ви плануєте часто користуватися нашою платформою та не бажаєте вводити дані щоразу, рекомендуємо обрати пункт «Запам'ятати мене» та натискаємо «Вхід». Платформа автоматично створила ваш аккаунт, що є вашим особистим кабінетом, за допомогою якого ви будете керувати вашими оголошеннями та слідкувати за листуванням або реакціями на ваші оголошення. Заходимо до особистого кабінету. Мій профіль. Рекомендуємо заповнити вільні поля. Перш за все, завантажте логотип організації або фонду. Якщо ви фізична особа, отримувач гуманітарної допомоги, власне фото. Поля з іменем, прізвищем та електронної адреси заповнені автоматично, ви їх заповнювали під час реєстрації. Поле про мене можете внести інформацію про вашу громадську організацію, фонд, установу чи вас як фізичну особу. Вказати напрямок діяльності, основні потреби тощо. Поля телефон та соціальні мережі рекомендуємо внести відповідні дані. Це формує певним чином довіру до вашого аккаунту, а отже і до вас на нашій платформі. Додати оголошення. Вкладка «Додати оголошення» для користувача у статусі надавача гуманітарної допомоги та отримувача гуманітарної допомоги відрізняється декількома полями. Зовнішній вигляд та оформлення залишаються ідентичними. В полі «Заголовок» бажано вказати стислий, але ємний заголовок, який буде відображати зміст вашого оголошення. Для надавача гуманітарної допомоги необхідно вказати повну юридичну назву установи та Є Д Р П О. Це необхідно для ідентифікації вас та уникнення шахрайства.
Деталі. В блоці «Деталі» необхідно здійснити опис вашої допомоги, яку ви можете надати, або яку вам необхідно отримати, вказати контакти, адресу та додати фотографію. Фотографія є елементом оголошення, який привертає до уваги, тому рекомендуємо не нехтувати даною опцією. В полі «Мої оголошення» ви можете переглянути оголошення, які пройшли модерацію, які очікують розгляду, або строк дії яких закінчився. У випадку, коли ваше оголошення не було задоволено або є актуальним, ви можете продовжити термін розміщення цього оголошення на нашій платформі. У вкладці «Відгуки» та закладки ви можете залишати відгуки на окремі оголошення або на сам сервіс, який пропонує платформа. А також оголошення, які вас цікавлять, але ви бажаєте переглянути трохи згодом, можете залишати їх в закладках. Повідомлення. Дане меню дозволяє листуватися користувачам платформи між собою, не використовуючи електронну пошту. Приємного користування!